Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про функцію складання маршрутів громадським транспортом у Google Maps. Для цього я вже перейшов у Google Maps і на кількох прикладах покажу вам, як вона працює. Давайте для початку перейдемо до Львова і для прикладу хочемо добратися на площу Ринок. Площа Ринок Львів. Звідки ми будемо добиратися? А давайте виберемо будь-яку точку, наприклад, в Сихівському районі. Лівою клавішою мишки натискаємо і тепер обираємо у верхній частині екрану громадський транспорт. І дивимося, як вона працює. Нам запропоновано кілька різних варіантів у відповідності до того, який громадський транспорт їздить, і у відповідності розташування до часу, яким ми можемо добратися до нашого місця призначення. Отже, перший маршрут. Бачимо пішки, бачимо громадський транспорт, трамвай вісімка і далі пішки. Можна детальніше його розглянути. Сихів, ідіть пішки, приблизно 8 хвилин, вулиця, далі вказано громадський транспорт, яким добратися, ми можемо його детальніше ще переглянути. Вказано навіть зупинки, навіть більше того, є перевізник і є інформація про маршрут. Давайте перейдемо, тут також можете побачити інформацію про маршрут. Тобто тут про перевізника, інформація про маршрут, що дуже чудово, оскільки ви зразу можете бачити, коли буде той чи інший трамвай. І далі знов пішки. Тобто можна по цілому маршруту перейтися, переглянути і зрозуміти, чи підходить він вам чи ні. Інший маршрут на маршрутці, ще інші трамваї, ну і так далі. Тобто дуже зручна і дуже цікава функція. Давайте інший приклад перейдемо в Київ, наприклад, Майдан Незалежності. І хочемо для прикладу сюди добратися в Київському зоопарку. Ми були і звідси хочемо добратися. Бачимо, які варіанти зразу нам пропонуються. Найкоротший маршрут, так, 30 хвилин, потім 35, ну і так далі. Давайте оберемо найкоротший, нас же цікавить якнайшвидше. І треба знову ж таки пішки пройтись. Далі є знову таки наші зупинки вказані, час приблизний орієнтовний, знову ж таки інформація про маршрут і знов пішки. Ну, по-моєму, дуже цікаво, дуже корисно. Попри це все, якщо звернули увагу, в нас ще й вказаний бюджет, тобто ціна, скільки ми можемо приблизно добратися до того чи іншого місця. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, 8 гривень, чи коштує зараз метро в Києві 8 гривень, сумніваюся, але можливо, Можливо, ви мені підкажете в коментарях. Інший спосіб маршруту бачимо вже з урахуванням маршрутки, бачимо, що це вже дорожчий маршрут. Ось. Також давайте ще розглянемо інший вид транспорту, це є літак. Для прикладу, ми хочемо добратися от звідси, з якогось там місця в Польщі, для прикладу, в Вашингтон, чи може нам краще в Лос-Анджелес, давайте маршрут сюди. І оберемо літак. Супер! Працює наша функція і також показує нам приблизний час перельоту, показує ще й орієнтовну вартість перельоту, і що теж дуже чудово. І що цікаво, ми можемо в процесі змінювати. Для прикладу, ми попередньо казали Лос-Анджелес чи Вашингтон. Давайте до Вашингтону ще щось летить. Варшава, Польща, Вашингтон, Сполучені Штати. Є такий перевізник, знову ж таки, від 20 тисяч і 11 годин, майже 12 годин перельоту. А давайте для прикладу змінимо в Польщі, а сюди так перетягнемо і бачимо Гданськ, Вашингтон, 12 годин, 19 тисяч. А з Гданська глянемо, чи десь летить нам от сюди. Давайте наш Лос-Анджелес. Є Лос-Анджелес і бачимо тут ціну. Ціна є від 28,5 тисяч фактично, так? 14 годин 35 хвилин. Ну, ось така от функція, я надіюся, буде вам корисна, пізнавальна. Користуйтеся нею. Дякую за увагу. Якщо було цікаво і корисно, підписуйтесь на канал, лайки ставте і коментуйте.